Так. Чуємо якийсь шум, а Боря знов букет приніс.
Акуратно, злякався. Це він так подякував, поклонився, чи що з, з ним?
Дивіться. Так, хорошенький.
Чи він. Ні, він голодний, бачиш, він хоче їсти.
Я голодний, зараз ми його нагодуємо. Ой, а вже чути, що якийсь шум на вулиці. Треба речі знімати, бо він мені зараз познімає.
Ах. Яблучка їсть.
А що їсть у відрі?
Яблучка. Йому лишили.
Але вже, вже роги тверденькі були страшно.
Я чую, шумить, щось гупає.
Ну, такі роги були. Знаєш, такі роги були бархатні.
Как он? Ну, ну, в прошлом году, да, да.
А бач, зараз облазить той бархат і стоїть.
Угу.
Он поправится. Ти не бачила, який він весною був.
Ой.
Він облізлий, без рогів, кров капає, е, худий. О, а зараз диви шия.
Да.
Та виходили його люди.
Тебе.
У мене вже десь питали, чи він рогами одяг не знімає. Поки що не знімав.
Чуєш, Іра, принесе тобі чийсь
Але гарний, скажи.
Угу.
одяг на рогах.
Ну, э, ему семь где-то, восемь, да?
Та, вісім років.
А що, просто він піднімав голову?
Ну, по количеству рогам нельзя вычислить, да, возраст.
Та ні, диви, скільки тут. Ну вони вже страшні.
В музей, говорит, занесли его рога. Я видела.
Угу, так, так, цьогорічні.
Краеводческий. Эй, Боря.
Що, Боря, давай дружити. Що ти сьогодні цей нагинаєшся? Ти як чоловік, так кажеш, поки не нагодуєш, не підходь. Що, твої подружки тебе в лісі чекають, правда? А ти не хочеш до них йти. І скільки років ти в Заріч не ходиш, ні разу нікого не привів. Бо всі ж надіються, що ти мені подружку приведеш, своїх діток покажеш. А ти кажеш, ні, не покажу. Хороший. Давай, тут теж є пару яблучок на, це твоя кафешка. <laughs>
Та, так, краще трошки далі сидіти, бо він нагинається.
Ну, роги вже великі. Ну, давай, ладно, з рук. На. Огірочок. Ти в нас любиш різноманітне харчування. Фух. А я думала, ти не прийдеш, а комарів біля нього, мама рідна. Так. Це моє яблучко. Ой, що кукурудзу йому дали? Так, Боря.
То вже остатки. Я не знаю, скільки ти ще раз прийдеш. Ну тут ще на раз лишу. Може, ти ще зранку захочеш прийти? Я тебе ж не знаю. Так, треба прибирати.
Як хрумає.
Он сломанный.
Так, але кукурузу не розсипай, щоб я за тобою не прибирала. Цікаво, як баклажани пекла, чи він буде їсти. А сьогодні приходив ось туди, до сусідів, було видно з другого поверху. Я щось не пішла, а потім ввечері ходила, його вже там не було. Десь ходив, напевно, по Зарічному, або я не знаю. Не сидить на одному місці. Але я так і казала, якщо буде голодний, прийде. Прийшов. Дивись, баклажан ти їш? Їж. Я з'їла банана, тобі комісія. От сьогодні в нас багато комарів. Перед тим не було так багато комарів. Вже, Борис, говорять всі, що ти в ліс не підеш. А що ти будеш в Зарічному. Але ж тебе чекають там, правда? Каже, піду я в ліс, в мене там подружки, да? Стадо. А зимою хоч раз прийдеш до мене? Прийдеш, правда? Ти вже цей рік все рівно. О, то Мурка. Всі свої. Але роги, які вони в нього великі. Ух. І собі знає, куди приходити. Прийшов зразу до стола, до відра. Добре, що сусіди мені передають яблучка, бо в мене яблуні нема. То якраз він приходить, вже має що їсти. А то йожик вчора приходив, їжа. Хтось мені казав, поклади їжаку на шишечки, на голочки. І ні, він лишив. Не забрав. Мамурка, не ревнуй. Борис великий, йому багато треба їсти.
Якась відрижка чи що? Боря, що за нові звуки від тебе, га? Хороший. Тримай, ще яблучко. Він же добріший стає, коли поїсть. Так? Хороший. Тобі ще баклажанчик. Яблучко. Упс. На, баклажан. Ну, він же як поїсть, подобріє, тоді вже можна з ним говорити, гладити, на. І чує, нюхом чує, що ще є. Да, Борис, ти ще вночі прийдеш, чуєш, що ще щось є? Я тебе знаю, ти хитрий. Фух-фух. Ну, чого комарів з тобою так багато? Все, на останній огірок. Хитрий? Більше нікого не приводиш. Єгер місцевий каже, що в день та, двісті голів оленів є в лісі, і каже, в день чотири мішка кукурузи йде. Кажу, було так цікаво поспілкуватися, що у Бориса вже є і внуки, і діти. <laughs> За сім років, що олень Борис тут, то в лісі вже велике потомство оленів є. Але він приходить тільки один. До речі, Борису вісім років. Оце він на пару місяців приходить, а потім йде собі вже в ліс. І приходить він не тільки до мене, а ходить по всьому Зарічному. <laughs> Все, все, давай. Ух, комарі! Ми живемо під річкою, вам не передати. Тут стільки комарів, що треба зверху донизу і, і біля нього. Оце він приносить комарів. А як в двері стане, і двері відкриті, потім цілий день <laughs> мусиш включати якісь раптори, бо хата ціла в комарях. Що, ще хочеш? Так, так, так. Всі, Борис, кажуть, що ти так смачно їш. Ти так смачно їш. Що тепер можна дивитися, як вогонь горить, як річка тече і як наш Борис їсть. <laughs> Так? Все, йди трошки травичку поїж, щоб мені менше кусити було, Борь. Я трошки кукурузки лишила на потім. Ти прийдеш вночі або зранку, щоб я мала що тобі що дати. То давай на потім.
<laughs> Ні, ну знає, ну чекає, що все рівно щось винесу. Я буряки йому купляла, точно. Зараз винесу. Так, нащо садити бурячки? Можна купити. Бориса і так не прогодуєш, не насадиш йому, йому цілу плантацію треба. Фух, фух. А так можна його годувати. Бурячки я тобі теж всі не дам. Але такі класні, такі маленькі бурячки, кажу, як для Бориса. Не треба різати, як яблучка, да, Боря? О, давай з тобою домовимося, як минулий раз. В першій ночі ти не будеш приходити, і в три ти не будеш приходити. Приходь вже десь, як я встаю, десь вісім, не раніше, добре? А дехто вже думає, чи він мені надоїв, що він приходить часто. Він такий милий, як котик, як песик, такий стане в дверях. Хороший, просто що з рогами. Добре. Да? Вчора не прийшов вдень і ввечері. Вчора цілий день не було, і сьогодні от аж на вечір прийшов. Спека то десь в кущах ховається. Добре. Бурячки смачні. Да? Смачні бурячки. Все, йди пасися. Вже наївся бурячків, правда? М-м, на, Борис. Все, йди трошки травички попасись, щоб мені було менше косити. М? Добре? І вже серед ночі не приходь. Вже під ранок приходь. Все, давай. Завтра. Іди попасись трошки, все. Так що то я лишу, якщо він прийде зранку чи ввечері. Всім дякую за перегляд. Дякую, що були, підписалися. Як прийде, то запишемо нове відео. Всім до побачення!